В Україні вже розпочався опалювальний сезон. Насамперед до тепломереж підключають лікарні, дитсадки та школи. Коли давати тепло побутовим споживачам, місцеві влади вирішують індивідуально. Зазвичай, коли середньодобова температура опускається до восьми градусів протягом трьох днів. А от ті, хто має пічне та твердопаливне опалення, вже обігрівають оселі, щоб запобігти пожежам, кількість яких традиційно зростає з початком опалювального сезону. Рятувальники на Черкащині пішли по хатах. До рейду долучилася і наша Ольга Косенко.
Двома автівками рушаємо в село Руська Поляна, що неподалік Черкас. Близько половини будинків тут із пічним опаленням. Першою з оглянутих хат рятувальники задоволені.
Сажу потрусили і побілили, все, все як полагається.
В родині зростає Василько, йому п'ять. Тож, каже мама Світлана, розтоплену піч ніколи не залишають без нагляду. Сина ж навчають, що підходити до вогню не можна.
Він дивиться такі всякі мультики, що з огнем не можна гратися, спічки в руки не можна. Він все це дуже прекрасно розуміє.
А тут живе багатодітна родина, яка виховує аж четверо малюків. Піч без тріщин. Але інспектори радять здерти шпалери та прибрати килим.
Бо все це може зайнятися. І дрова також не залишайте біля е, топкового отвору.
Ні, це просто зараз так поставили.
Наступною відвідуємо вісімдесятип'ятирічну Марію Іллівну. Каже, топить піч все життя, тож до опалювального сезону підготувалася як слід. Задля безпеки має навіть два металевих листи перед топковим отвором.
Отаку встановлю, бо воно може там трісне і сюди випаде. І, звісно, сижу тут, поки витоплю.
Зауважень у рятувальників немає, тож рушаємо далі. Вогнеборці йдуть від хати до хати. Більшість мешканців села завчасно підготували печі до опалювального сезону. Та трапляються і ті, хто нехтує правилами безпеки. Як ось тут. Диван стоїть впритул до печі, а замість металевого листа перед нею – звичайний килимок.
Не можна по техніці безпеки, тому що легкозаймисті матеріали стоять, ліжко може зайнятися, матеріали, які на ліжку, ковдра може зайнятися.
Господиня обіцяє все виправити. І нерідко, кажуть рятувальники, мешканці будинків таки дослухаються до порад. Попри те, що вогнеборці нікого не штрафують, лише попереджають.
Де ситуація, наприклад, минулого року була, можна сказати, критичною, так, ми наступного року, звичайно, до нього йдемо, або навіть протягом нашого рейдового відпрацювання. І люди усувають, замазують тріщини, білять печі, прибирають легкозаймисті матеріали.
Цьогоріч внаслідок пожеж загинуло майже тисячу українців. Чимало від чадного газу, який вбиває непомітно. Тож рятувальники перевірятимуть несправність печей до кінця опалювального сезону, щоби зменшити кількість трагедій. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.